З музикантами рок-групи «Лівий берег» ми вже трішечки познайомились. А зараз я хочу, Сергій, щоб ти розповів, як створювався цей колектив і чому у вас така назва «Лівий берег».
Ну, цей колектив створювався десь, так сказати, у вісімдесят сьомому році. До цього мені ще давно, коли ще був юнаком, дуже хотілося створити таку групу, яка б грала рок. І це сповнилась моя мрія тільки в вісімдесят сьомому році, коли зібрались мої музиканти, які і зараз зі мною працюють. Так. А чому така назва? Да, дуже просто, тому що ми живемо на лівобережній Україні, от, з лівого берега. От. І от є в Києві станція метро «Лівий берег» і Лівобережна. Нам це подобається, ми коли приїжджаємо в Київ, нам завжди так приємно. Ну, тому «Лівий берег».
Тому взяли таку назву «Лівий берег».
Так.
Е, до фестивалю «Червона рута», на якому ви стали лауреатами, група ще приймала участь у яких-небудь фестивалях?
Так, ми, ми не дуже багато виступали, але ми прийняли, приймали участь. Був такий фестиваль, жалко, що його зараз немає, у місті Глухов, Глухові. Там дуже гарний, дуже гарний початок був, був такий рок-фестиваль. От. І ми там прийняли у вісімдесят восьмому році участь, стали лауреатами, навіть е, взяли приз, приз глядацьких симпатій там. Ну, здорово ми там виступили, і нам це дало, як кажуть, натхнення таке, що ми поштовх, так.
Поштовх
І ми, ми, да, ми почули в собі якісь сили для того, щоб насправді можна було вже більш серйозно займатися цією справою.
для подальшої праці. Ну, ви почали готуватися. Був фестиваль у вісімдесят дев'ятому році «Червона рута», і, мабуть, з того часу ви захотіли якось прийняти участь у наступному фестивалі, і почалась, може, якась підготовка до цього.
Ну, зрозуміло, коли ми, коли ми почули про перший фестиваль «Червона рута», вона ще, який був у вісімдесят дев'ятому році в Чернівцях, то ми навіть і, і не думали, що ми зможемо через два роки виступити і, до речі, успішно, з успіхом, з таким, ну, для нас це великий успіх на «Червоній руті» дев'яносто два. Звичайно, ми готувалися, ми хотіли, прагнули, нам снилося це. Ну, звичайно, хотілося дуже. І, і той фестиваль, який був у Глухові, нам багато в чому допоміг для того, щоб виступити на Руті дев'яносто два. Ми готувалися, ну,
Напружена.
Ну, напружено, не напружено, але йшла робота, нам потрібен був там вокаліст, склад ми укріпляли, там, розумієш, вокаліст, взяли ще одного гітариста, от, і готували нові пісні. Ну, а срок був маленький, ти ж пам'ятаєш, там два-три місяці було до Рути. І наразом з цим провели декілька концертів. Тобто для того, щоб...
У Прилуках.
Ні, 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 да, по області.
Не тільки по області.
Да, по, по, я, для того, щоб трошки на сцені почути себе музикантом, то, тобто ми там експериментували, ми ж так, пробували себе на сцені, так і так, і так, як, для, для того, щоб вже, коли, вийти, коли ми вийшли на площадку в Запоріжжі, щоб, щоб вже чу, почувати себе більш-менш підготовленими.
Ну і потім вже виїхали і поїхали до Запоріжжя.
Так.
Ось я ж все це добре <laughs> пам'ятаю, бо ми їздили <laughs> разом на цей фестиваль. А ось глядачі, мабуть, цього не бачили. Вони бачили тільки, не тільки як їхали, а як там все було.
Як ми їхали?
Бо вони ж тільки бачили заключний концерт, котрий показували по українському телебаченні, теж був виступ групи «Лівий берег». А ось сама ця атмосфера, яка царила тоді на фестивалі, вони ж, мабуть, про це не знають. Так от розкажи трішки.
Атмосфера? Ну, ми як зі свого боку, я скажу так, що ми, звичайно, приїхали на, на такий фестиваль крупномасштабний, можна сказати, всеукраїнський, так, то ми почували себе трошки не в своїй тарілці.
Да, все українське.
А потім, звичайно, коли почали знайомитись із другим, із іншими музикантами, ми трошки вже більш-менш себе,
Відчували впевненіше.
ну, так, більш впевненіше, але коли почалися вже конкурсні виступи, от, то мене здивувало те, що так як він був розрекламований, цей фестиваль, от, і що було на, на, насправді там, яка була підготовка, я розумію, що і дирекції фестивалю було тяжко там і нелегко, але, не, звичайно, от у мене асоціації з Глуховом, так, там хоч і менший масштаб був, але було так все зроблено, так все організовано на, на такому рівні, що Рута, наприклад, та, та Рута, що була дев'яносто два, вона дев'яносто,
дев'яносто один. дев'яносто один.
дев'яносто один, я вже в дев'яносто другому році живу, живу, да.
Час біжить, біжить, час.
Біжить вже дев'яносто один, так. І, ну так, воно, накладки якісь траплялись, розумієш, то та, давали дуже мало часу на підготовку до самого виступу, конкурсного виступу.
Репетицій майже не було ніяк
Не було, ну там дві хвилини, максимум дві хвилини давали так, щоб такі включити інструменти, там попробували, все звучить добре, до побачення і на сцену вже своїм номером.
на сцену. І все ж, коли ви відіграли свої конкурсні номери,
Угу.
Що було потім?
Ресторан.
Оце само собою.
Ну, а що потім? Ну, а потім ресторан.
А сподівалася, що...
А ні.
Ні?
А ти сам не сподівався, пам'ятаєш? Ми розмовляли. Так, ну, може, десь станемо якимись дипломантами, може, десь нас е, помітять, десь в чомусь відмітять, так.
Ну, я, я може...
Але щоб стати лауреатами, ніхто ж не думав і не гадав.
Ну, все ж пам'ятаєш, після вашого виступу, коли була перерва на концертах, я ж підійшов до Олександра Тищенка і запитав нього, як виступив «Лівий берег».
Mm.
Ну, він як е, голова журі, так, знаєш, сказав, що я всі карти не хочу відкривати, але мені, мені особисто сподобалося, як група виступає на сцені, як вони себе, як то кажуть, продають.
Ну, так.
І це було приємно послухати від такого музиканта, майстра, що оцінку виступу.
Ну, звичайно. Звичайно.
Ну, зовсім, да, ми не сподівалися, ми жили там як <laughs> своїм життям, будемо так казати.
Да.
І потім вже під кінець, на утро почули
Да, коли сказав наш водій, перший почув, ну, так наш другий гітарист таки голову собі розбив, пам'ятаєш? <laughs> Ходив замотаним.
від радості.
Так, від радощів. Ми, звичайно, тут було таке, такий стан у нас був, що я не знаю. Це передати тяжко, для цього, для цього треба жити. От я для цього живу. Тобто гроші, гроші грошима, а от такі хвилини в житті, вони дуже рідко трапляються. І, да, звичайно.
На все життя.
Хоча й потім вже, що було після Рути, там все сірі дні пішли, будні, як кажуть. А от ті, ті, ті дні запам'ятаються надовго, тому що такий стан був, таке в душі творилося, що передати тяжко.
Ну, що було після Рути, ми ще повернемось, а я б хотів, щоб ти ще раз сказав, на фестивалі були знайомства. Не тільки з українськими музикантами, але і група познайомилась з ким?
Ну, англійці приїхали, і ми з ними так познайомилися, подружилися добре. Разом і в ресторан ходили, в кав'ярні. От. Ну, і, звичайно, нас цікавила їхня думка на, на те, як ми виступили, і про наш колектив. І нас це дуже, в першу чергу це нас цікавило, те, що там. І
Після виступу, коли вони зайшли удвох, да, very good, все, лівий берег very good.
до нас, да? Very good. Да. Да.
Але е, титул лауреата фестивалю «Червона рута», були гастролі по Україні, е, лауреатів, дипломантів, і ви прийняли участь в цьому турі, так?
Були. Так, так, було.
І де ви були?
Ну, ми знову ж таки починались ці гастролі то з Луцька, то ще з якогось міста, я не пам'ятаю. Тобто нас раз, десь три рази зривали з місця. Але ми почали з Чернівців. Почали з Чернівців, ми проїхали там по Чернівцям, я не пам'ятаю вже скільки концертів ми дали. Потім був Чернігів, потім е, були Суми, Харків і так далі.
Да.
Там дуже довго, два місяці були гастролі, так.
Їздили.
І за Чорновола ж, звичайно, ця акція була створена в підтримку е, Чорновола.
Так, він тоді ж на президента України.
Так, він, він тоді і він спонсорував ці гастролі, тобто давав гроші на це все діло. Ми, звичайно, отримували там непогані гроші, тобто це для нас стимул був не, не, непоганий. От. Ну, а так, гастролі і проходили вони, звичайно, інколи весело, інколи не весело, інколи е, траплялись накладки, знову ж таки, з апаратурою, і з саундом на сцені, і з площадками. Ну, все буває в житті.
Все, все буває. Ну і після завершення туру, що далі? Хтось, може, якась організація концертна помітила групу, чи були якісь
Ну, ти розумієш, дуже тяжко колективу так підніматись на, на ноги, навіть якщо цей колектив став лауреатом якогось фестивалю солідного, без грошей.
пропозиції грошової підтримки?
Так. Тобто за все треба зараз платити, за все. І як би, яка б та музика, може вона десь і гарна, може десь і не дуже, комусь подобається, комусь не подобається, але як би там вона не подобалась комусь, чи там на телебаченні, чи на радіо, чи десь на студії, за все треба платити, щоб цю музику вже привести в стан е, чи фонограми, чи е, кліпу якогось. За все треба платити. І тобто, тобто зараз ми е, займаємося одною справою, шукаємо тих людей, які б могли б десь чимось нам допомогти. Тобто, так, ну ми вже де знайшли, от ми і альбом вже записали, тобто за спонсорські кошти.
Спонсорів будемо так.
От зараз е, плануємо і кліпи зніма, знімати, і рекламу, і все інше. Знову ж таки, все гроші. Тобто ми зараз творчістю, так сказати, так як чистою творчістю, ми мало займаємося. Тобто треба те, що в нас вже є, той матеріал, треба, щоб його побачили
Почули, побачили, телеглядачі, всі, що побачили.
радіослухачі, телеглядачі. Хтось почув, хто побачив, щоб вже хтось мог судити про цей колектив, про нашу музику.
Запрошувати на гастролі, на концерти
Так, так. А також ж ми е, ніхто зараз. Тобто нас ніхто не бачить, нас ніхто не знає. Ну, за, ми, ми е, з одною піснею, здається, «Крила», ми ж були в хіт-параді, вже попали в хіт-парад.
українського радіо.
До дванадцять мінус два, от цей хіт-парад. От, ми туди попали, там протримались днів п'ять, я не пам'ятаю. От. А зараз от, новий альбом. Я сподіваюся, що ці декотрі пісні попадуть туди в хіт-парад. Ну, а, ну, а з цього ж, ну, хтось почує. Ну, а знову ж таки, потрібні гроші, щоб все далі, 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 далі йти.
Ну, щоб записати альбом, теж потрібні немалі гроші. Тому таке питання, ви їх заробили на концертах чи як?
Звичайно. Спонсори, знову ж таки, так, знову таки спонсори випросили, вимовили, виходили.
Спонсори.
І записали
убалакали, якось.
«Лівий берег», і коли він е, був записаний?
Він був записаний в травні. Закінчено запис, закінчений запис в травні.
Де його писали?
На Д З З писав Олег Ступка, режисер, відомий режисер.
Це дуже відомий звукорежисер.
Так. Ми, нам сподобалось те, як він нас записав, тобто саунд. Ми задоволені. А як далі піде, хто знає.
Ну, будемо сподіватися, що все піде гаразд. Буде.
Ну, дай Бог. Дурень думкою багатіє, знаєш, кажуть. І ми так, так же багатіємо думкою, що все буде гаразд.
Скільки в альбом війшло пісень
Вісім пісень увійшло в альбом, це якраз на диск. Там на сорок п'ять хвилин він десь так.
на платівку? Всі пісні україномовні.
Так, так. Всі на українській мові. Ми, е, коли переходили на українську мову, нам тяжко було, незручно. А зараз ми так привикли, що мені навіть російською мовою і співати зараз якось не в кайф. Розумієш? Привикли вже добре, зараз почуваємо себе.
І хто займається цією кухнею, я маю на увазі, пише пісні, тексти, аранжировки робить.
Ну, аранжировки ми робимо разом, колективом. Е, тексти, деколи я якісь є, накидую якісь там рядки, так. І з нами співробітничає Саша Деркач, такий в Прилуках є. Він, ну, дуже багато нам написав текстів. Музику я пишу. Аранжируємо, я казав, разом всі. Так що. А є, значить, одна пісня є, там трешова у нас така пісня є. Її написав, текст написав на гастролях, от ми коли були на гастролях, от їздили по турне, це було. Є такий Мурин Віталій чи Юрій, я вже не пам'ятаю, клавішник групи «Форте».
Угу.
От він нам написав текст, ми з ним так познайомилися, а він сам пише текст. От я попросив, так, кажу, напиши, він через буквально хвилин через двадцять-тридцять приносить мені вже готовий текст.
Текст.
Так. І от нам ця пісня, яка написана на його текст, увійшла в цей альбом. Ну, так.
Ну, а стиль, музика, ти ж сказав, там е, один трешовий номер, а взагалі два.
Там два, там два трешових, так. Два. Ми е, старались попробувати грати музику і ту, і ту, і ту. Нам цікаво було. Хоча ми зараз вже, я впевнений в тому, що треша вже більше не буде. Тобто ми вже наїлися його. Нам достатньо. А так, в основному, мене більше зволікає стиль hard and heavy. Такий чистий hard and heavy, мелодійний рок. Так.
Мелодійний рок.
Да. Воно все добре, треш, але достатньо. Дві ми зробили для себе.
себе заспокоїли, що ми це можемо, ми це вміємо, і більше, ну, не потрібно. Так, hard and heavy.
Дякую за розмову. Сподіваюся, що все буде у вас далі теж гаразд. Лівий берег буде знати не тільки якась частинка нашої України, там ліва чи права, а буде знати вся Україна. Успіхів вам творчих, нових пісень гарних і всього самого найкращого.
Дякую. Дякую.